Спокійно.
Ви нашу охорону не рухайте, ми вам, ми вам наняли. Сядьте на кораблік, поки ще вас не вигнали звідти.
Шановний, по-перше, знижте голос, по-перше.
Нешановний, сіли бігом. До кого? Представтеся.
А ви хто такі?
Документи покажіть. Людина, що не бачите, що скаже.
А ви хто такі? Залиште залу, за, залиште судове засідання.
Документи покажіть, хто ви такі. Ви залиште, то наші зали людські, всі звідси. бля.
Я буду це стояти слухати?
Ви що тут? Ви що нашу охорону рухаєте?
Ви вийдіть з залу.
Ви хто така, що ви розпоряджаєте? Ви кого слухаєте? Документи покажіть. Вже.
З залу вийдіть.
Я за злочин хочу заявити. Покажіть документи, хто ви такі.
Вийдіть, будь ласка, з залу.
А хто ви такі? Що мені розказуєте? Ви кого слухаєте?
Вийдіть з залу судового засідання, порушується
Документи! Тьотушка!
Зал номер два.
громадський порядок.
Який порядок?
Порушення громадського порядку.
Тут злочинці кров.
Ми
Тьотушка!
Де секретар є, по-перше?
особисті розмови.
Де секретар? Сюди! Побігли звідси!
Складайте довідку.
Ви мені вот я сказав!
Складайте довідку, фіксуйте, що в зв'язку з неможливістю проводити судовий розгляд
Руки забери! Вам має письмову відповідь бути. Не рухай мене, бо я тобі зараз стрікну.
Що ти мені зараз?
відводить.
Забери, тобі хто вказав? Тобі люди вказівка.
Мені суддя сказав.
Яка то суддя? Покажи документи, тьотя, блядь.
Лю- Людей виводять до відчаю, тому що
Ти що, блядь, дурдом устроїла?
Е, а ну це ваші
беззаконня всюди.
Що ти нормальні вам письмові не дадуть, не лізьте, бо вас в голову знесуть.
документи, ви потеряли прошу зверніть.
Ви що, прикалуєтесь?
Це порушення Вічі людини.
То хто така, блядь? Не матюкайтесь, блядь, я маю це, мене викладають, нападають, я буду ще не матюкатися, що їбанулись, не розказуйте
Та і людей.
Не матюкайтеся.
мені як жити. Вийдіть звідси ще, щоб я вас не бачив.
Зараз в залі судового засідання з'являється охорона судді прокурора.
Не лізьте, вас ви знаєте, що тут таке, і що будуть розказувати. От наша охорона нас береже від злочинців.
Виводимо з залу суду.
На якій підставі? Документ покажіть.
Дайте ухвалу. Дайте ухвалу суду.
Ухвалу письмову.
Ухвалу.
Письмову ухвалу.
Письмову ухвалу. У вас рішення є, чи ви усні вказівки?
Ви чекаєте.
Ухвалу! Ухвалу!
Ухвалу, да?
Ухвалу!
Законне
Ухвалу!
Ухвалу!
рішення, а не усні прикази непонятно кого.
Ухвалу!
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 Ти що дурдом устроїли?
Які усні, які усні команди?
Ухвалу!
Михайло
Ухвалу!
Не виконуйте злочинні накази. Стаття 60.
То злочинці їх об'явили, вони вийшли. Ти що дурдом устроїли, блядь? Мене б'ють, на мене нападають. І вони, блядь, рішення законні дають. Ви що? Пацани, їбанув, не лізьте, вам то не треба.
Маєте забезпечення державне не, повне.
Йдіть до них. Не лізьте, знаєш. Ви до них хай дають письмо відповідь, дебіли. Вони втікли, а вас лишили.
Усні е, ці команди реагують.
Ви не виконуєте злочинні накази.
Ну, закон, вони втікли чому?
Ухвалу!
Вони не змогли міліцію визвати, бо вони обосрані.
Ухвалу!
Не ведіться, вам не положу.
Ухвалу!
Ви ще поки Я просто вас. Я зрозумів.
Спокій.
Ти що?
Спокій.
Захищайте права людей, не виконуйте
Тихий. Не
Що ти дурдом, блядь?
злочинні накази.
порушуйте громадський порядок.
Та ви розумієте, що відбувається?
Громадський, блядь.
Нас судять за порятунок людину.
У мене вик, я викрадений по документам всіх.
Людину вкрали.
Тихо. Спокійно.
Прокуратура не реагує.
Спокійно.
Су- Суддів клінч.
У мене, блядь.
Система війшла в клінч. Що ти зараз ти лягти, щоб нас не витягували, як вчені коли ще де? Диктаторський режим.
Ти що, блядь, дурдом, блядь?
Я розумію, що держава переймається. Вам піднімають оплати і всі інші діла. Ви тут такі вояки порох нюхаєте, в багні ходите по коліна. Моя дитина, там інші хлопці воюють.
Люди більше мовчати не будуть.
Я там пройшов.
Так і знаєте всі.
Дивіться, вони роблять політичну розправу над українцями.
І вони, вони провокують ситуацію всередині.
Так. А, Прокурор прийшов, людину вкрали, мовчить.
Так.
А на мене заробна справа, та за це платять гроші, чи посаду дають, чи надбавку, чи премію.
Вона прийшла до халат діла, документ що не показала, що вона втікла? От бачите, вам що говорить, документ має поставити. Ні, ну ви розумієте, правильно? Вона прийшла, я тут модом. Пішла геть. Наняли її, ми зарплату їй склали, і вам платимо зарплату. А не їй, блядь, щоб вам вказувала за наші гроші, що вам робити. І вас підставляла. А сама чухнула, блядь.
Що в останній процес провести повноцінно.
Дурдому придумали, блядь. У мене є документи всі, блядь.
Суспільне наше на місці знімає весь справу буде.
Подивимося, чи буде. Я хочу, щоб показали. Зеленому показали, блядь, хай з'їдуться, як тут нікого нема, що тут не паніка? Хай садовий приїде, пояснить, блядь, що проти нього суд буде, бо апеляцію треба подати. Бо судді не бачать, що злочин далі йде.
Камеру там принесли.
Пішов, блядь, дурдом, навчилися.
У тебе документ є, що ти на прокурорському місці? Що ти там робиш?
Які то прокурорські, то просто стульчик, відколи то прокурорські. Я наняв кабінети, вони собі наші, блядь, меблі поскладали і прокурорське місце зробили, ніфіга собі.
Ну, а як що? Прокурор тобі нагрів, а ти сів на місце тепле. О, то ти хотіла підвищення. Так. Так, це вже бачите.
Все, встав, вже.
Оце вже. Чекай, прокурор про диктатуру, ти що вже
Це народна влада, народний суд.
Оправдати народ, народ сказав оправдати, а ті кинули, кинули корабль, пішли лісом. Пішов, блядь, дурдом придумав.
Можна я замісників?
Сідайте. Ми в себе, ми в себе в кабінетах будемо якісь дурдомовців питати, що нам робити. Піздець прикольно. Нас б'ють, блядь, нас це, на що вони такі закони видають? Ідіоти, блядь. Ти що, блядь?
Давай правоохоронці запрошуємо хай справа, хай е, відчує, що тут є.
Мовчати більше ми не будемо.
Прокурор улибається, каже, що прокурор. Прокурор про виконання терпить всю хуйню. Прикольно, дожилися. В Києві нічого там не хочу сказати. Зелений, ти там десь на місці, нормально в тебе все? Визви малюка сюди, скажи тут движення. Прокурора генерального, движення. А в мене документики є, дорогі, є, блядь, ідіоти, блядь. Вам подані, блядь, 10 раз папка ціла, такий рюкзак, спина були.
Нормативну лексику запікуємо.
І прямий ефір, як колись.
Як вийде?
Я вчора мені дзвонили, кажуть, треба нормативну лексику узаконити. Ми виставили, кажемо, претензій нема, узаконили схавали. Все. Що там, що село, давай поправимо.
Ну, треба все поправити.
Це
Бля, пішов я.
Може відкривай засідання.
Або закривати.
Так, вибачаюсь, ми село.
Судді.
Не включай нічого.
Приїду наберу.
Ти що тут дом придумали, блін? Понанімали мені найомників собі, чи що, я не знаю, як це так. І знаєте що, Остап, запам'ятай таке питання. Якщо людина себе проявляє вже людиною свідомою, суддя не має права занижувати і тиснути, типа віддавати в бою тим подонкам, тим бумажкам, оті, що сидять, улибаються це, вони не мають права, це злочин судді, в першу чергу. Якщо людина показує, що вона Розсудок же має.
Ходять е, звичайні українці.
Ну. Сідай зараз будемо писати, відкривай засідання.
Ми це бачимо, знаємо, тому більше мовчати ми не будемо.
Ти що, блядь, придумав? Дурдом, блядь.
До речі, дивіться, що відбувається. Е, Викрадуть людей, нас судять, людей крадуть, прокурор нічого не бачить.
Відкривай, сідай сідай. Ну, і улибається, каже, що ти провоцируєш.
Як? Так.
Я з документами як придурок, їх мені бумажку.
Але вони, вони хочуть це засідання робити, це не тільки це, Шана, в тебе, Ванушки, як розправу над людьми в Україні.
Ну.
Там, тих, хто працює пресою, хто е, займається правозахисною діяльністю, тобто вони всіх нас репресують тільки за те, що ми допомагаємо людям. І дивись, вони сидять, приходить вже два прокурора, вже два на премії, вже два, напевно, на квартиру на Київ, або тут будиночок під Львовом, та як Стрімусову давала, е, як йому попала від СБУ, е, будиночок йому попав під Херсоном казьонний.
На провокацію.
А виявляється, що зараз е, одна громадська активістка по Стремоусову робила запит, а запит їй дало СБУ, що це наш співпрацівник Стремоусов. А він тут під суд приїжджав, як хто може в суді працює, Стремоусов, Кирил.
А він провокатор.
Я приїжджав від Служби безпеки України.
Він підставний з лицом, щоб тебе, щоб тебе спровоцирувати.
Так, підставний. Так, тому, напевно, може і Російська Федерація його прибрала, бо він працював на СБУ, він був в команді начальника Херсону СБУ. Звання Стремоусова, увага, полковник, начальник департаменту е, рибного господарства.
Ти що сюди йдеш, ти, блядь, дебіл? Іди звідси. Охорона затримайте його, дебіла. Ти що, блядь, придумав там? Що ти туди лізеш, ти?
Можете представити?
Кому дозволити, йди звідси, блядь, тебе не кликали.
Я вам заважаю, представтесь. І заявляю вам, що відбулося викрадення людини.
Ти що провокатора кусок? Ви хто така, мадам? Ви хто така?
Справа, що це таке?
Хто така?
Ну, Це не є мій колеги.
Хто?
Я ми не можемо наказати.
Наші кабінети ми вам наняли. У нас питання до вас є.
Ви мені пустите за моє місце для проведення засідання?
Ні, ні, то не ваше місце, ми вам наняли. Поясніть, що тут відбувається. Чому той прокурор?
Покажіть документи, ви хто?
Ну, вам документи, хто ви такі? Документи покажіть, хто ви тут.
Особу з місцем
Документи вам дала ота особа.
Це не особа людина.
Руки догори.
Не порушуйте права людини.
Вам дозволили, не рухайте мене, я в свої кабінети, я вам зарплату хочу. Що це за логіка?
Та людину вкрали, то прокуратура реагує.
Що, вам документ дали?
Покажіть документи, що ви суддя.
Ти що руки пхаєш? Ти що? У мене документи.
Не порушуйте засідання.
Не порушуйте права Документи дали, в мене є документи.
Людини. Не порушуйте права людини. Правоохоронці, ви охороняєте права людини чи ні?
Ні, не будь ласка, документи. Тьотя, чуєш, ти хто така, блядь? Ти хто така? Ти злочинниця, тебе вкриваєш злочин. Бо в мене є документи, блядь. Вася, дивіться, що подонки роблять. Що подонки роблять.
Чого ви до мене, чого ви до мене руки піднімаєте?
Спокійно, спокійно.
Ти, тьотя, я тебе засуджу, чули, чучело ти, чучело нормально.
Чого ви до мене на підставі чого ви?
Я тебе засуджу, блядь, поліція тебе запитає. Тебе поліція питає.
Спокійно, я все голову розумію.
Що я маю робити? Дивіться, його вкрали, його тримала поліція. Його тримали, поліція тримала його 5 днів.